Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар і зачекайте, не перемикайте. Ви про себе подбайте. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створите своє якісне завтра. Дуже вдячна е, сьогодні на мій канал підписалося тисячу користувачів. Дуже вдячна кожному і кожній. Я е, буду сьогодні готувати хек із скумбрія з овочами, е, залите, втушковане в томатному, в томатному соусі, в томатному соку. Томатному соку, поправляю, <laughs> уточняю. Тобто в цій страві будуть білки, жири, вуглеводи. І обов'язково, коли споживати, то добре додати чогось такого, що, щоб довше пожувати. Тобто може бути капусточка квашена чи салатик з капусточкою. Потрібно таку споживати їжу і уповільнювати своє жування їжі, щоб воно довше прожовувалося, щоб, ну, трошки схитрить з собою і довше жувати їжу. От і все, вся моя е, хитрість стосовно е, їжі, яку я готую і яку я споживаю. Тож, поїхали! Я вже приготувала, помила, почистила
Хек, е, кісточку я виняла, і скумбрія буде з кісточкою. Плавники я відрізала ножницями. Все тут готово, чекає своєї черги. Гарбуз, морква натиратиму, пастернак, мабуть, наріжу, бо він дуже, не дуже треться. І додам насіння гарбуза. Також в кадр хоче поміститися сік томатний, чекає. Далі буду по черзі все робити і буду вам показувати. Зараз буду готувати овочі, суміш овочів, овочів і е, швиденько тоді закладу в тушкування.
Отже, друзі, я приготувала овочі, все натерлось на крупну терку бурячну. І тепер додала ще ж гарбузове насіння, і тепер я буду додавати прянощі і спеції. Суміш перців свіжо намелена. Це приправа із сушених коробочок насінневих болгарського перцю. Вона дуже класно підходить до риби. Сушений, сушена цибуля також підійде дуже класно. Мелений коріандр, сіль за смаком. І із сумішю перцю обов'язково додавайте куркуму, тому що пеперин і куркумин, вони дуже класно працюють як протизапальний засіб і дуже потрібні нашому організму. Але куркуму я купую е, в, на базарі, в спеціалізованих магазинах треба пошукати, щоб вона дуже приємно пахла, щоб вона була натерта з, ну, з справжнього кореня куркуми. Бо є підробки, в магазинах я купувала не, не то, не то. Тож я зараз все приправлю по чуть-чуть. Спочатку перець, куркума, з насінневих коробочок болгарського перцю приправка, добру чайну ложечку, чайну ложечку сушеної цибулі, вона збивається в грудочку. Мелений коріандр, насіння коріандру, добру теж з гіркою ложечку і сіль. І сіль, ну, десь теж чайна ложечка, а там, а там я спробую на смак. І е, додаю гірчична олія. Вона в термічній обробці, я використовую зараз тільки гірчичну олію для термічної обробки. Ну, інколи ще можу соняшникову додавати. Але це рідкість. Якщо в організмі є запальне, запальні е, явища, то бажано е, соняшникову олію не споживати. Гірчична олія добре справляється, вона схожа, е, точка димлення дуже висока, тобто класно гірчичну олію використовувати. І все це я зараз змішаю. Солі додаю ще, ще чайна ложка. Я ще додам насіння чорного тмину. Це як чорнушечка чорненька. Нігела ще вона називається. І ще я додам, і ще додам трішечки насіння кропу. Я думаю, це буде дуже класно. Ось в такій формі я буду тушкувати свою страву. Відчуваю себе художником. Коли стаю, придумаю щось, вигадую, що я буду щось готувати, то я ще справ-, насправді і не знаю, що я туди буду додавати. А коли я вже стаю робити це, воно мені само якось приходить, і я вже вирішую, коли спробую, тоді вже я додаю якісь ще спеції, прянощі. Так все відбувається у мене. На дно трошечки томатного соку. Тепер викладаю шар цієї суміші овочевої.
Зараз викладаю на шар овочевий скумбрію. Теж шаром. Скумбрію присолю. Зовсім трошки. І зверху на скумбрію буду викладати шар овочів і буду заливати його теж томатним соком. Перекрила рибу овочами і додаю сік томатний. Якось його треба. Овочі, коли будуть тушкуватися, вони пустять сік, і це все змішається. Я в томатному соку вже багато чого готую. Тепер викладаю хек. Я з нього кісточку виняла. Теж його присолю трошечки. І також таким же самим чином накрию овочами і залью томатним соком. Так, присолю. Зовсім трішечки. Так. І решту суміші овочів викладаю. Двохлітрова банка, десь літра, може чуть більше пішло томатного соку на цю страву. До речі, для запікання риби з овочами я використовую чашу із блендера. Вона дуже зручна, до неї нічого не пристає. Ну, майже. <laughs> Насправді вже сік ось проступив із овочів, тому що я ж його посолила, і там вже воно е, іде процес. Покладу зверху гілочки розмарину. І ось така буде кришечка із, із фольги. Духовка розігрівається з того часу, як я почала складати оцей сендвіч, так скажем, шари страви цієї смачної і поживної. Білки, жири, вуглеводи тут уже точно є. двісті градусів духовочка. Зараз буду ставити. Риба з овочами приготувалась двадцять хвилин на двісті градусів, щоб нагрілась, і сорок п'ять хвилин на сто п'ятдесят градусів. Зараз побачимо, яке воно, як воно виглядає. Я вже скуштувала, воно смачне. Скумбрія, хек, овочі, все дуже добре стушкувалося, все смачно. Готуйте, творчо підходьте до цього, додавайте свої спеції, приправи, які вам до вподоби. І пробуйте все щось нове і нове, тому що в цьому сила. Ставте вподобайку, як поставить красиво. Ува.
Так. М?
Дивіться, яка гарна страва. Виглядає гарно, смакує, поживна. З квашеною капустою або з огірками квашеними, чи з якимось іще салатиком. Дуже буде смачно і ви сповільните свою, своє жування, тому що добре треба прожовувати. А так, якщо воно приготоване, то швидше заковтується. Дякую, що ви додивились мене до завершення відео, бо це дуже смачно. Готуйте, будьте собі здорові! Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!